Про злочинність у період війни говоритимемо в черговому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Цьогоріч правоохоронці фіксують зниження кількості крадіжок, грабежів та розбійних нападів, аналізують дані за останні одинадцять місяців. Зокрема, крадіжок, в тому числі квартирних, поменшало на понад тридцять чотири відсотки, а грабежів – на сорок відсотків. Пов'язують поліцейські це з посиленням патрулювання, проведенням профілактичної роботи та допомогою у несенні служби громадських формувань. Натомість випадків шахрайств побільшало удвічі. Передусім це стосується замовлень через інтернет. У прес-службі Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області повідомили, що такі заяви від мешканців області отримують майже щодня. Яка ситуація зі злочинністю у Чернівцях? Ми розпитаємо ведучу радіо Сі чотири Діану Пожар. Діано, вітаємо.
Вітаю, колеги! Готова ділитися актуальними новинами і ситуацією на Буковині. Звичайно, що повномасштабна війна вплинула і на рівень злочинності у Чернівцях. Також тут має вплив і регулярне вимкнення світла. Приміром, за словами правоохоронців, рівень злочинності у Чернівцях зменшився на шістдесят відсотків. І цьому сприяло декілька показників. Приміром, те, що комендантська година, вона триває до опівночі. Також тут має місце те, що вимикають світло. Відтак у Чернівцях ще більше, посиленіше патрулюють вулиці. І, звичайно, за словами правоохоронців, тут має місце те, що зросла відповідальність за будь-які злочини в умовах війни. І якщо говорити мовою цифр, то, приміром, на п'ятдесят два відсотки зменшився рівень шахрайства і на сімдесят п'ять відсотків зменшився рівень крадіжок у Чернівцях, зокрема з помешкань буковинців. Ось така ситуація, тому, скажімо, зараз стало трішки спокійніше жити на Буковині.
Напередодні ми запитали у підписників нашої сторінки у Facebook, чи відчули ви, що рівень злочинності від двадцять четвертого лютого змінився. Так, злочинів побільшало, вважають двадцять дев'ять відсотків опитаних, нічого не змінилося, такої думки тринадцять відсотків респондентів. Що злочинів поменшало, кажуть вісім відсотків підписників. Важко відповісти, бо не орієнтуюся в темі. Цей варіант обрали п'ятдесят відсотків чоловік. Діано, а яким є результат вашого опитування?
Ми також провели схоже опитування серед дописувачів Сі чотири, щоб зрозуміти, чи вплинула на них ось ця статистика, чи відчули вони якісь зміни. Відтак, тридцять відсотків респондентів відчули, що рівень злочинів на Буковині збільшився, і тридцять вісім відсотків, що навпаки, ось таких злочинів у краї стало набагато менше. дванадцять відсотків респондентів вважають, що нічого і не змінилося, і двадцять відсотків обрали варіант відповіді, що їм важко відповісти, вони на це ніколи не звертали увагу. Ось такий результат опитування на Буковині.
Діано, дякуємо, що приєдналися до розмови. Шановні глядачі, нагадуємо, що наш інформаційний марафон триває. Чекайте на чергові включення разом до перемоги.